Козочка, звечоріло.
Козочка, VITRYLO у цвіркуна, там і тут засвербіло, під ковдру пірнаю. Козочка, тебе називаю. Секунду туди-сюди, і ось я у вісні. І сниться мені, ніби я ще раз у вісні знов засинаю. І сон ще однім сні дивний сниться мені. Ти вся зваблива така, каже щось про любов, що у любові парадоксів багато, що від неї навіть козла привела ти жити у хату. Я за бика слово промовити сили не мав, бо сон у вісні мою мову забрав. М, Це скільки разів мене потрібно зі снів розбудити, щоб з думкою твоєю про себе рогатого і далі весело жити.
Прокидайся, вставай.
У цвіркуна там і тут засвербіло, під ковдру пірнаю, козочка, тебе називаю.